Так, друзі, всім привіт! Хочу, так сказати, зробити відгук по столі, різаку, систему переносу. Брали ми в Анатолія Савайлова, брали в оренду. Хочу відзначити того, що стіл у нас українського виробника від Keramo і система переносу також від Keramo, що дуже круто, тому що, ну, український бренд, як то кажуть, це приємно. Різак у нас від Sigma. Брали все в оренду, в принципі, що дуже зручно, не потрібно витрачати великі кошти, якщо у вас плита отака. Так як у нас тут було 3 на метр 50, 3,20 на метр 60. От, і що? Все класно, в принципі, сервіс класний. То, що у нас були нюанси по присосках, по різаку, що дуже швидко відреагував якби сам продавець. І відправили зразу нам в той самий день. От, тому сервіс крутий. І саме головне, що вони допомагають нашим Збройним силам. Вони, по-моєму, закуповують запчастини до дронів і роблять дрони. От, тому рекомендую, просуваємо український бренд, особливо це Keramo. Класна система, в принципі, для такої роботи все супер. Тому рекомендую.